BLOODBORNE 2, як його називають в народі, для Switch 2, а точніше гра під назвою The Dusk Bloods, як виявилося, в розробці вже купу років. Згідно нещодавнього витоку, The Dusk Bloods розробляється ще з 19-го року і має найдовший цикл розробки в історії From Software. Вона нібито отримала зелене світло ще до початку маркетингу Sekiro, і студія неймовірно пишається тими інноваційними механіками, які вони змогли додати в свій PvEVP Action. Багато хто через ексклюзивність другого свіча сприймав гру як такий собі невеликий проєкт на стороні, щоб зробити бабла. Але команда вірить, що ігролад настільки інноваційний, що він дуже сильно вплине на весь геймдев, як це зробила Sekiro і серія Dark Souls у свій час. Гру анонсували у квітні на Nintendo Direct і оголосили, що вийде вона в 26-му році. Але з того часу якось все притихло, і багато хто задумався, чи не виникло якихось затримок в розробці. Проте, за даними одного інсайдера, фроми просто чекають на реліз DLC до Nightreign, а вже після нього почнуть маркетинг нової гри. Доповнення виходить 4 грудня, а тому фанати вважають, що показ The Dusk Bloods може відбутись рівно через тиждень після цього на The Game Awards 2025.